Кошеня номер один. Презентація. Кішечка. Погляньте, яка красива няшна. Моя ти муся, такий як домов'янок Кузя. Вони, звісно, трохи дикуваті, але нічого. Вона забронірована. Дівчина має приїхати за нею десь з іншого міста. Ось, подивіться, яке красиве, такий клубочок. Клубочок, да, моя масічка. Зараз йдемо до мами кицьки, да? Йдемо до мами кицьки, до твоїх братиків. Ти ж моя ляля. Номер два. Котюля номер два. Це мій любімчик. Погляньте, якого він кольора прикольного, такого рожевого. Також дуже пушистий, він ще нічийний. І дуже хочу, щоб його забрали в квартиру і за ним доглядали. Подивіться на нього. Він, звісно, такий нервовий, дуже серйозний. Да, з голубими очима. Ну, красунчик красунчиком, подивіться. Роздаємо безкоштовно. Оце він один залишився. І я б його з великим задоволенням залишила тут в мами в селі. Мега пушистий, прям мега-мега пушистий. Напишіть мені, хто хоче собі такого котусика. Третій рижик. Найспокійніший. Таке нявкало, таке біло-риже, погляньте який. Такий на лиса похожий. Сусіди наші хочуть, ні, них кота немає. Вони заберуть. Це також котик, красунчик. Короткошерстний буде. Не плач, не плач, зараз несемо тебе до мами. Не дивіться на мої грязні нігті, я тільки прийшла з города. Манікюрів ноль, зато болота під нігтями. Вагон і тележка. Все. Всім пока. Дякую за увагу.